Привіт! Сьогодні хочу зробити таку дуже коротку рецензію на серіал «Легион». Це трьохсезонний серіал, приблизно десь 10 серій в кожному сезоні, там 10-8 є. Чому коротко? Мені не сподобався. Я дивилася його так, аби дивитися. Мені не була зрозуміла ідея, ці всі психологічні штучки, <laughs> тому я дивилася його на фоні, так скажемо, аби подивитися. Деякі моменти були цікаві, через те я його не кинула дивитися. Деякі моменти були нудні. Ну, третій сезон все-таки мені сподобався найбільше, бо там вже було, поняли, що не варто робити таке, знаєте, це зігзагоподібної штуки, з яку ніхто не розбирається, таке зробили попроще, щоб люди понімали, о чому серіал, підняти рейтинги. І, ну, просто, можливо, це складний серіал, як хтось скаже. Ну, у мене навіть не виникло бажання розібратися в цьому всьому. Здається, цей серіал знятий навіть по мотивах комікса «Легион». І я кажу, мені це тільки що... Да, ні, таки я дивилася одне відео, рецензію на цей серіал, але трошечки пролило світло, але не дуже. Адже серіал був знятий не по... був по мотивах, а не по коміксу. Тому такої, <laughs> знаєте, так знала боковий всесвіт, паралельну реальність, але не сам серіал. Тому, якщо, ну, скажу так, він свого часу був дуже популярний, дуже популярний. І багато його хто любив, дивився, багато є нарізок з цього серіалу, але мені він не зайшов. Тому розказувати, щось там філософствувати я не буду. Мені не сподобався просто. <laughs> Не для мого ума цей серіал, не для мого часу проводження. Ну, він один з небагатьох, хто є найнижчому рейтингу <laughs> моїх серіалів. Все-таки я про нього пам'ятала. Ну, якби сказала, назви мені серіал, який ти дивилася, я б його назвала. Але більш через те, що він в такому, знаєте, негативному контексті. Запутано, незрозуміло, важкий. Ну, картинка красива. На цьому все. Тому я сказала свою думку. Розглагольствуватись, філософствувати я не буду. Просто коротко і ясно. Не сподобався. Підписуйся, тут дуже багато рецензій найрізноманітніших, зрозумілих, незрозумілих, довгих, коротких, але багато.